Помітила, що значна частина інфобізнесменів, які використовують платіжні системи під час продажу своїх онлайн-продуктів, припускаються помилки, про яку я хочу з вами поговорити. А помилка ця полягає в тому, що при декларуванні своїх доходів відображають лише ті суми коштів, які надходять на розрахунковий рахунок від платіжних систем, забуваючи при цьому про комісію, яка залишається у платіжних системах. Правильно б було рахувати разом і суму коштів, яка надійшла на ваш розрахунковий рахунок від платіжної системи, а також комісія, яка залишилась в платіжної системи. До прикладу, ви продали ваш курс за 1000 гривень. Платіжна система залишила собі 2,5% комісії. І вам на розрахунковий рахунок надійшло лише 975 гривень, а 25 гривень залишилось у платіжної системи. Правильно відобразити означає 975 гривень плюс